Вітаю, друзі! З вами Городницький Андрій, і сьогодні я хочу поговорити про НАТО, про перемовини, про Орбана, якого планують виперти з ЄС, в лапках майже, от, і ще про багато цікавих тем. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій канал Городницький Андрій, ну і в Фейсбуці також підписуйтесь. Е, НАТО, скоро буде саміт двадцять четвертого червня буде саміт НАТО, який планує отримати собі в гостях великого і непереможного Дональда Фредовича Трампа. Це, звичайно, сарказм. І він приїхав, приїде проконспектувати якраз ті країни, які не підняли свої витрати на, на військову сферу, на військову оборонну сферу до п'яти відсотків В В П. Таких країн багато, до речі, і, але є також і країни, які е, змогли з цим справитись, в тому числі, наприклад, і Польща. І е, це дуже непогано, тому що, враховуючи об'єм їхнього В В П, а загалом всі тридцять дві, всі тридцять дві країни НАТО мають приблизно п'ятдесят трильйонів доларів В В П. Нагадаю, що в Рашки ця цифра варіюється на рівні там двох трильйонів, там два двісті і так далі. Ну, цей е, Силуанов каже про те, що у них два з половиною, нехай помріє про це. Тому можете уявити, що країни з об'ємом п'ятдесят трильйонів не можуть виробляти стільки озброєнь, скільки Росія цей, в два, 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 два і два і два трильйона доларів. Є питання в мене до цих країн, чому так це відбувається. Звичайно, знову ж таки, це не стосується американців, хоча і вони, до речі, говорили про те, що вони не можуть з цим справитися, з таким виробництвом такого об'єму, масштабу, і вони помаленьку починають вкладатися саме в це. Чи буде там Україна? Марк Рубіо заявив, що вони не проти, що вони побачать там президента Зеленського, але звучали такі новини про те, що, скоріше за все, що він не приїде. Я сумніваюся, що він не приїде. Я думаю, що його запросять, тому що про Україну також там будуть говорити. І після слів Марка Рютте, що вони мають як мінімум допомогти Україні фінансуванням, наскільки Україна, ну, наскільки країни НАТО можуть допомогти у озброєнні Україні і всьому іншому. Тому ну, про Україну без України буде трішки складнувато. Про перемовини. Процес став дуже складним. Кінь Лавров розказує ефемерні історії про те, що цей, він буде звільняти всю Україну і звільняти всіх русскоговорящее, все русскоговорящее населення України. Тому вам, челюсті, баж, баж, бажаю перейти на українську мову, тому що вас скоро прийде Лавров звільняти. Ви ж бачите, вони ж навіть не приховуються. А ви трішки треба почати думати вашою голівкою, що давно мали би, принаймні, ви мали з чотирнадцятого року це зробити. Ну, не, але я бачу, що із двадцять другого до вас не дійшло, що російська мова – це мова, мова ворога. Е, і він саме цим також і дорікає українцям, що ми утискаємо далі русський язик і все інше. І він хоче знищити всю Україну, відповідно, дати русскоговорящим і заселити русскоговоряще населення.
Дуже-дуже смішно це все звучить. Також, звичайно, вони говорять про те, що після того, як ми зараз провели обмін з полоненими, там триста дев'яносто осіб повернулися в Україну, от, і триста дев'яносто вбивць, рабів повернули на їхню територію. Це дуже, до речі, круто. Всіх вітаю і нарешті сім'ї побачать своїх героїв. І є також питання в тому, що вони мають зараз викотати свою так званий меморандум, тобто документ, який викидає їхні запити. А ті запити, я впевнений, будуть божевільними, про все стандартно, що Україна має не йти в НАТО, потім зменшити кількість військ, це озброєння, далеко, не має бути далекобійного озброєння, чотири області мають бути визнаними офіційно і вивести звідти війська. Тобто вся ця бредятина, скоріш за все, буде звучати в цьому меморандумі, і вони будуть далеко послані цим меморандумом лісом. Тобто поки що найближчим часом не очікується припинення вогню. І це також є певна проблема для Сполучених Штатів Америки, тому що вони мріють про те, щоб вже завтра завершити і вийти переможцем, і перекинути свою увагу на інші регіони, на Китай, і там займатися повністю цією справою. Вони вже майже не присутні в цій війні ніяким, ніяким чином, <clears throat> на жаль, для України. От, звичайно, по старим зв'язкам Україна використовує там розвіддані, допомогу, яка вже офіційно мала йти, ще видана Байденом і демократами, вона надходить, але вона буде надходити, я так розумію, десь до середини літа, можливо, трішки пізніше. Далі вона просто закінчиться. І це також є проблема для України, тому що вся відповідальність має потім лягти на Європейський Союз. І чи зможе Європейський Союз повністю покрити ці потреби? Ну, в теорії так, тому що, як я вже казав, об'єм В В П цих країн, це найбагатші країни світу, дозволяє їм закуповувати цю саме, це саме ж озброєння в американців, передавати Україні і, відповідно, також і собі залишати частково це озброєння, або повністю, я не знаю, як вони там вирішать, тому що також є питання в мене до Європейського Союзу, чи готові вони повністю підтримувати Україну. Так, вони створили цей фонд, який має потім зараз на сто п'ятдесят мільярдів буде наповненим євро, а потім і на вісімсот мільярдів євро протягом там трьох-чотирьох років. Це велика сума. Як вона буде розподілена, в мене велике запитання. В мене також велике запитання і до бюрократії Європейського Союзу, яка, на жаль, дуже жахлива і не має цієї е, спільної вертикалі, яка би координувала і корелювала всі дії щодо військового бюджету всіх країн. Тому що це дуже важливо, тому що вони мають оптимізувати свої витрати, в них не має коштувати снаряд там шість тисяч євро, як це відбувається зараз. Він має бути дешевим, якісним, і е, тому що війна – це гроші, повторюся. І Росія це прекрасно розуміє, і вона якраз використовує все для того, щоб е, своє В П К удосконалювати технічно також, як би навіть не було всіх, при всіх санкціях, вони все одно намагаються вирулювати і створювати досить таки якісне озброєння, як ми бачимо, їхні Б П Л А літають постійно, постійно нові створюються і, на жаль, бувають дуже-дуже вдалі.
Ми також не сидимо на місці, але проблема в тому, що В П К Росії, вона і надалі продовжує продавати за кордон велику кількість свого озброєння, нового озброєння, шукати нові ринки, а українці сидять, склавши руки, тому що нам заборонено це робити, ми не можемо заробляти ці кошти за кордон, і наші приватні підприємства, навіть якщо не заповнюють власний цей, власні запити, лише на сорок відсотків ми, ми заповнюємо наші запити. І ми, немає грошей, все інше, як то кажуть, в бюджеті. Хоча це також брехня, перестаньте красти. Але по великому рахунку і, і не дозволяємо їм продавати за кордон чомусь. Це також велика проблема. Я впевнений, що ми маємо це змінити, тому що ми маємо почати заробляти на власному озброєнні величезні кошти, там десятки, десятки мільярдів доларів вже зараз, поки це є, поки ми на піку, поки ми дуже-дуже потужні. А я впевнений, що і надалі ми такими будемо, якщо ми не прошляпимо наш шанс. Е, хочу завершити Орбаном. Е, має бути двадцять сьомого травня <clears throat> така подія про те, що Європейський Союз планує зняти з нього можливість накладати е, вето на будь-які там законопроекти або рішення е, Ради. І е, він раніше цим міг користуватися і там шантажувати, ну, те, що ми пам'ятаємо, звичайно. Ну, в основному це стосувалося щодо України, там виділення тої чи іншої допомоги. Е, вони мають таку можливість, я про це говорив неодноразово, вже давним-давно. У них є сьома стаття, е, за допомогою якої вони можуть е, виділяти, точніше, на, там певною кількістю голосів забирати оце право вето. Тобто вони взагалі там, якщо є ідеологічні розбіжності, там досить таки просте формулювання, а в Орбана дуже легко під це підпадає, тобто вони можуть цим скористуватися. Чи скористаються вони цим на даний момент, мені складно відповісти. Я поки що, бачачи фригідність у суб'єктному плані Європейського Союзу, я в це не вірю. Але я на це надіюсь, тому що Орбан це є також одною з причин, чому Європейський Союз зараз є не єдиним, ідеологічно розрізненим, і йому складно зараз починати боротися проти ворога, якщо в них є отакі гниди, які існують і будуть існувати протягом ще мінімум року, доки не буде майбутніх перевиборів. І тоді, скоріш за все, прийде інший кандидат. Хто це буде, ми побачимо. Звичайно, ми, ну, там є зараз є Мадяр, який має найбільше шансів, але це буде вже поближче до виборів, ми побачимо. Зараз поки що нічого загадувати не буде, і потрібно робити все для того, щоб превентивно його знищити. Тому, повторюся, всім, як то кажуть, гарних вихідних, всім всього найкращого і підписуйтеся на канали. Всім пока!